На такій форміровці дерева мінімум двісті кілограмів яблук я отримую. На отакій, не на вертикальній, не під сорок п'ять градусів. А я її вивів, почти що положив, і майже горизонтально вона знаходиться. А на такій пологій ветці ми отримуємо плоди. Да, ми їх підпираємо. Кожну ветку ми підпираємо, бо вона відламається під натяженням цього. Але не стільки багато займає це території, а одна яблуня дає двісті кілограмів. І потім ви кажете, стільки обробіток, розумієте, стільки обробіток. Обробіток це не так і багато. Ви провели ці обробітки, але положили на зберігання двісті кілограмів плодів. Не зробили ви обробітки, забрали півтора ящики чи два ящички яблук, яке не хоче їсти ваша дитина. Бо ви проходите в магазині, вона каже, оте я хочу, а ви його давите тим, що в погребі у вас. Так ми все розповімо, що за чим треба обробити. Ви самі рішайте. Ви зробите перші обробітки бордовською рідиною, трьохпроцентною, потім зробимо один раз однопроцентною, а далі піде там хорус скор. Це не, не так страшно це зробити. Але приємно буде, коли ви отримаєте осінню результат.